Доброго дня, мої квіточки, мої браття і сестри. Сьогодні в нас таке питання, хто не може бути хрещеними батьками? Дорогі мої, не можуть бути хрещеними ті люди, які не є віруючими людьми, які не є православними християнами, які люди, які іншої віри, які не хрещені. Ось ці люди не можуть стати хрещеними батьками. Ми, ми повинні розуміти, що хрещені батьки – це люди, які будуть духовно наставляти нашу дитину, які будуть молитися за наших діток. Своїм прикладом духовного життя, християнського життя, вони будуть повчати нашу дитину. Тому важливо, знаєте, вибирати батьків, які е, не один раз на рік ходять в церкву. Тому що ми, знаєте, зараз дуже велика помилка людей, які обирають хрещених, аби були подарунки покраще. Ну, давайте будемо чесними, так? Е, але ми, ми, християни, ми маємо розуміти, що саме головне – це не подарунки, а духовне, духовне життя людини, яку вона веде. Розумієте, яка буде молитися, ви будете знати, що навіть якщо у вас не вийде е, піти до церкви у неділю, то піде людина і помолиться за вашу дитину, і, за, і все життя буде молитися. Молитва саме найважливіше, що в нас є. Ніякий подарунок нічого не вартий того, що людина буде молитися за вашу дитину і буде своїм прикладом показувати, як потрібно. Розумієте? Тобто це духовний батько і матір. І це дуже важливий крок, вибір хрещеного. Тому таке, таке от питання, хто не може, не може бути невіруючий. Не може, я би не рекомендувала, щоб брали в хрещених е, батьків людей, які не ходять в церкву. Вони можуть бути хрещеними, і вони можуть, вони можуть, е, можуть казати, що ми віримо, але в церкву ми не ходимо. Як вони можуть бути хрещеними батьками, як вони можуть показувати християнське життя, вести духовне життя вашої дитини, пояснювати віру, віру їхню, навчати чогось дитину, якщо вони самі нічого не знають. Тому, рідненькі мої, дуже важливо серйозно підійти до питання вибору хрещених. Не треба поспішати. Ось ми повинні вже похрестити когось взяти або треба хрестити. Ви маєте розуміти, що ці люди будуть духовно все життя піклуватися про ваших дітей. Це важливо також. Так що Боже всім допомоги. Укріпляйтеся, моліться, і Господь вам допоможе. З Богом!